Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про продовження зустрічі Росії та України стосовно завершення війни. Ну, також нібито плануються і американці, але це не точно. Мій співрозмовник, надзвичайний та повноважний посол України у США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Тиждень майже минув з того часу, як відбулася перша тристороння зустріч в Абу-Дабі. 2 дні тривала між Україною, Росією і Сполученими Штатами. 1 числа, 1 лютого попередньо планується, але ось недавно, буквально напередодні, президент України Володимир Зеленський зазначив, що це не точно. 1 числа можуть не зібратися через Іран, як він каже, ситуацію, яка пов'язана з можливою атакою Сполучених Штатів на цю країну. На ваш погляд, за цей час, який пройшов, яким чином ви вбачаєте ці зустрічі? Це все ж таки перемовини, це зустрічі, це консультації. І головне, чи є хоч якийсь результат? Американці виказують оптимізм. Все добре, рухаємося до куди треба. Що ви скажете нам?
Ну, багато запитань і багато проблем. Ну, давайте спробуємо так розібратися. Починаючи з останнього. Чому американці висловлюють оптимізм? Ну, якщо подивитися, то це взагалі характерно для Трампа, який навіть свої поразки намагається репрезентувати як перемоги, як просування за його планом. Те ж саме, зрозуміло, стосується і Віткоффа, і Кушнера, і всіх інших членів адміністрації, так що нічого дивного тут немає. І тільки коли вони вже стикаються, ну, абсолютно зухвалою поведінкою Росії, вони починають казати, що не все так просто, ну, або коли вони бачать таку чітку позицію української сторони. Але в цілому все конструктивно, добре, ми просуваємось вперед. Це по-перше. По-друге, якщо оцінювати ситуацію, то я нічого нового, чесно кажучи, не побачив, навіть якщо я не помиляюсь, і обмін полоненими призупинився, тобто навіть собі уявити, що, ну, тобто не уявити, ми бачимо, що навіть ті питання, які так чи інакше вирішувались, тому що Росія зацікавлена в імітації перемовин і демонстрації своєї нібито конструктивності, навіть це не посувається. Не кажучи вже про те, що ну які можуть бути перемовини навіть про припинення вогню, не кажучи вже про якусь міфічну мирну угоду, це, як на мене, можна називати її як завгодно, але це явно не про справедливий і тривалий мир, і взагалі не про мир.
І при цьому обстрілювати українські міста, села, потяги, все інше. Ну, навіть якщо собі уявити, що це якимось чином, ну, як жест доброї волі в лапках Путіна, взагалі це виглядає абсолютно таким чином, що це підтверджує, що Путін, якщо і думає про припинення вогню, то тільки на своїх умовах і тільки таким чином, щоб зафіксувати всі свої загарбання, які вже відбулись, і навіть більше того, маючи на увазі неокуповану частину Донбасу. І ми вже з вами говорили, що всі ці розмови про гарантії, які чомусь у нас оцінюються позитивно, конструктивно на 100%, це не про гарантії. І те, що там, це якісь паперові запевнення, паперові тігри, які абсолютно не здатні зупинити Путіна. Тобто нічого такого радикально нового в позиції сторін ми не побачили, ну, принаймні я не побачив. І тим більше, якщо перегорнути сторінки назад, чомусь загорілося, що треба терміново проводити зустріч в Абу-Дабі, ну, мабуть, для того, щоб показати, що Трамп захотів, і це не зробили. Ну, ясно, що нашим дуже важко, практично неможливо відмовитись, але Путін плюс отримує очки в тому плані, що він, значить, імітує якісь перемовини, таким станом це використовує для пропаганди, а з іншого боку, для торпедування будь-яких намірів посилити, зробити більш жорсткими санкції проти Росії. Тобто це все те, що ми вже бачили. Кожний раз, коли відбувалися ці перемовини, до речі, напряму говорили і в 22-му році, і потім в Стамбулі, і це нічого не дало, оскільки позиція Путіна, вона абсолютно не змінилась. А в цілому, ну, ми ж розуміємо, що всі ці перемовини на базі пунктів Трампа, вони дуже, ну, скажімо, будуть мати дуже несприятливий результат для України. І ясно, що з нашого боку це просто якісь вимушені, ну, будемо говорити прямо, поступки Росії, і жодної поступки з боку Росії так і немає. От, до речі, тут я закінчу. Те, що каже Трамп, що я розмовляв з Путіним, ну, ви ж бачили, як це виглядало під час засідання кабінету, і це було через позитив, що Путін, типа, мене почув і він Це я не пам'ятаю точно, як це зробив чи зробить, ну так чи інакше, це людина слова, це він вже говорив, це сильний лідер, і він буде знову, якщо це відбудеться, ну ми ж маємо це побачити, і сидячи в Києві, особливо ми маємо це побачити, а не просто послухати, то це буде використано Трампом для того, щоб казати, що ви ж бачите, Путін іде на поступки, так само, як і він вважає поступкою те, що Путін не окупував всю Україну, абсолютно незважаючи на те, що він просто не зміг її окупувати.
Ну, енергетичне перемир'я я хотів окремо вас запитати, навіщо це Трампу і Путіну головне. Давайте тоді продовжимо про зустріч, все ж таки вона планується. На ваш погляд, напередодні держсекретар Рубіо виступав в Конгресі і каже, що все вирішено, окрім одного головного, але найважливішого і найважчого питання – це територіальне. Ну, тобто весь пакет погоджений, незрозуміло стосовно Росії, чи погоджено з ними, але все ж таки, президент України каже, що лишається ще питання атомної станції, окрім територій. Все інше ніби погоджено також. На ваш погляд, так і є? Тобто ми маємо це?
Ви розумієте, дуже важко сказати, що погоджено, тому що ми не знаємо, що погоджено, і треба віддати належне учасникам перемовин з українського і американської боку. Вони витримують цей режим тиші, радіотиші, як кажуть. Тому можна тільки про що здогадуватись. В цілому,
Головне, щоб бомба потім не зірвалася так різко дуже.
я, в принципі, по-перше, я хотів би сказати, що всі заяви з нашого боку про конструктивність, позитив, про це треба забути. Треба чесно сказати і чесно говорити нашим партнерам, до речі, що ми розуміємо, так, ми вимушені піти на певні кроки, але це вимушено і абсолютно цей мир не є яким подарунком, позитивом для України. Тобто це має бути такий меседж і для партнерів, щоб вони були свідомі того, що ми все розуміємо, а оці всякі обнімашки з Віткофом, подяки йому, це, як мені здається, треба це явно на кілька щабелів спустити вниз і правильно говорити суспільству. До речі, от якщо вірити опитуванню суспільної думки, то якраз суспільство все розуміє правильно, про що йдеться. І не треба це суспільство демобілізувати в якихось своїх політичних цілях. Це абсолютно зрозуміло, що, в принципі, те, що зараз обговорюється, воно є ну, таким, в принципі, вимушеним, дуже вимушеним, дуже важким кроком з боку України. І треба зараз концентруватися якраз на тому, щоб максимально використати це, ну, певний період затишшя відносного для того, щоб добре підготуватися для продовження військової боротьби, силового протистояння. І це важливо, до речі, також для наших партнерів, тому що, ну, давайте так чесно знову ж таки подивимося. З Трампом, мені здається, все зрозуміло, що це питання про стратегічне партнерство між нашими двома країнами за Трампа можна, ну, скажімо так, поставити на задню частину, як кажуть ті ж американці, плити, тобто це явно не актуально. Зараз актуальне питання, щоб цей ПУРЛ діяв і щоб, відповідно, йшли американські озброєння і йшла американська техніка, і, до речі, не використовувалася росіянами Starlink. Це також суттєво, я думаю, що цілком в межах компетентності і можливості Трампа, якщо він захоче. Плюс хотілося б побачити санкції, щоб те, що було оголошено, використовувалося, але тут у мене є дуже серйозні сумніви. Тобто за цих умов опора на Європу тим більше актуальна. Але європейці знову демонструють розмови, правильні заяви, разом з тим явно неадекватні, недостатні дії. І таким чином, якщо не зупинити Путіна, я не знаю, вже мільйон разів це казав, ніякі перемовини, вони взагалі сенсу не мають. І вести до того, щоб укласти якийсь мирний договор, мені здається, це буде дуже серйозною політичною помилкою. Угоду, домовленість про припинення вогню, очевидно, це потрібно. Але, знову ж таки, не за рахунок відходу повного Донбасу, це просто небезпечно. І явно не кажучи суспільству, що і будуть якісь серйозні гарантії. Просто їх не буде. Тому що Трамп вже сказав, я йду на гарантії саме тому, що я ніколи не думаю, що вони ніколи не будуть використані. І тут можна поставити крапку. Отака є ситуація навколо перемовин, і я, чесно кажучи, не бачу, щоб вона радикально змінилась. І ключ все-таки до якихось позитивних зсувів для нас це на фронті.
Зрозуміло. Якщо ж все-таки ж повертатися до розмов, які напередодні зустрічі, знову ж таки повертаючись до Рубіо, виступив в Сенаті, він чітко вказав, що угода щодо гарантій безпеки для України досягнута. Тобто, ну, принаймні між Україною і Сполученими Штатами. І головне, що деякі риси цієї угоди, розміщення обмеженого контингенту європейських сил за підтримки все ж таки Сполучених Штатів. Це його пряма цитата з Сенату. При цьому проблеми дві. Перше, це росіяни, які напередодні Лавров і інші з Кремля казали, по-перше, ми ніякі гарантії не бачили, по-друге, ми їх погоджувати не будемо, тому що нацистський режим збережеться, все таке. Ну, тобто ці всі заяви, які були. І, по-друге, Володимир Зеленський каже, що від нас зараз вимагають спочатку підписання договору з Росією, а потім уже підписання гарантій безпеки. Але так, він каже, не підходить. Ми хочемо до фінального завершення гарантій, а американці не хочуть. Як ви вбачаєте це питання?
Ну, от, бачите, це просто підтверджує те, що я сказав. Ну, давайте спочатку про гарантії. По-перше, Трамп своїми оціми ідеями 28 пунктів, 20, як зараз, він повністю поміняв парадигму в тій частині, особливо яка стосується гарантій. Ну як з росіянами можна обговорювати гарантії безпеки для України? Це все рівно, як з вовком обговорювати гарантії безпеки для овець, які знаходяться в загоні.
Безпеку отари, так.
Ну так, і це дуже грубо, але в принципі так воно і є. Це по-перше. По-друге, я сказав про те, що Трамп ніколи не збирається, ну, принаймні, він не розраховує на те, що він колись буде перед дилемою використовувати чи не використовувати гарантії, хоча це знову-таки свідчить про те, наскільки він здатний мислити стратегічно вперед і наскільки він розуміє ситуацію, і наскільки він розуміє Путіна. Як не дивно, це знову ж таки показує, що тут явно він знаходиться в полоні своїх якихось дуже небезпечних для нас ілюзій. По-друге, навіть те, що зараз воно, я вже не буду повторювати, це паперові гарантії, але ви бачите, що якщо виходити з того, що ми знаємо, навіть якщо стосується цих паперових гарантій, то в центрі їх застосування механізму, скажімо, реагування на нову російську агресію, це президент США, який вирішує, чи дійсно ця загроза чи факт цієї агресії, він відповідає тому, що буде виписано в угоді. Тобто він може повернути так і в інший бік. Ми бачили цю заяву, що я не розраховую. По-третє, він розраховує все-таки на побудову світлого майбутнього з Путіним. Тобто явно у нього стимулу для того, щоб об'єктивно оцінювати ситуацію, немає. І нарешті останнє, те, що ми побачили від європейців в Парижі. Це оці гарантії. Ну це дійсно абсолютно необхідні кроки. Тобто накачування зброєю, друге, це забезпечення захист неба над Україною, і третє, це захист морських кордонів. Але знову ж таки, це буде тоді, коли буде досягнута угода про припинення вогню. Це знову ж таки ставити проблему з ніг на голову. І це треба робити зараз для того, щоб примусити Путіна погодитись на припинення вогню. Тому що якщо це відкладати на потім, то тут шансів на те, що це буде реалізовано, практично немає. Тим більше, от зараз ви ж також звернули увагу, Рубіо, якийсь контингент британсько-французький, невідомо з якими
Обмежений.
обмежений, невідомо з якими rules of engagement, але вже можна майже на 100% сказати, явно вони не будуть розміщені біля лінії фронту і явно вони не будуть готові до силового протистояння з Росією. Ну це ж все чує Путін, все це розуміє і відповідно будує свою поведінку. Для того, щоб зрозуміти, що він хоче, навіть не треба слухати Лаврова. Достатньо подивитися на удар по поїзду, коли згоріло фактично 5 людей. Достатньо поїхати на масиви в Києві, подивитися, в яких армагеддонних умовах живуть люди. Ну і це все. Тобто я не тому, що я хочу, скажімо, нагнітати якісь погані очікування. Просто очікування мають бути реалістичними, і, відповідно, ми маємо готуватися до того, що це буде в часі продовжуватись. І явно тут розраховувати, що я, пам'ятаєте цю фразу, Захід нам допоможе, ну допоможе, але знову ж таки радикального зсуву в Європі, на словах він відбувся, ми його не бачимо. І зараз, якщо говорити про позицію США, то вони явно рухаються не в напрямі наших інтересів.
А ви вбачаєте, що Путіна взагалі можна переконати чи спонукати до реальних погодження реальних гарантій безпеки?
Його Примусити і спонукати, якщо говорити про вербальні якісь заяви, абсолютно неможливо. Ключ для того, щоб були якісь ну, більш-менш прийнятні для нас умови, він на фронті. І зрозуміло, що поміняти ситуацію на фронті ми не зможемо без дуже серйозних заходів всередині країни, і їх не можна відкладати. Ми сподівалися, що після Міндіча це відбудеться. Ні, це не відбулося. І якщо ми побачимо ну, якісне і більш масштабне посилення допомоги з боку наших партнерів від США, ну принаймні, щоб не припинявся потік зброї до України, ну хоча б так, як каже Трамп, ми не витрачаємо жодного долара на Україну, я продаю зброю НАТО, а там воно вже що хоче, то з цим і робить. Тобто, ну, мінімально нам потрібно це для того, щоб утримати ситуацію на фронті і спробувати її переламати. А без того, щоб були якісь радикальні зміни, очікувати на якісь вимушені кроки з боку Путіна нереально. І, до речі, це фактор, який міг би вплинути на Трампа. Тому що, як ми знаємо, він поважає тих, хто є успішним, хто дає якісь результати. І от я думаю, що це також могло б бути використаним для того, щоб на нього вплинути.
Стосовно енергетичного перемир'я, вже трохи ми з вами обговорили, але все ж таки, Трампу і Путіну навіщо це? Трамп до останнього часу не помічав взагалі, що Путін робить з Києвом, з Україною, сотні тисяч нам в мороз без опалення води і всього іншого, і світла, звичайно. Знову ж таки, зазначається, що це особисто було звернення Трампа до Путіна не стріляти, і Путін погодився. Коли саме не зрозуміло, тому що контактів не було. І ще це, що цікаво, кажуть про тиждень, але росіяни сьогодні Пєсков сказав, що до 1 лютого. А далі, якби це перемир'я ніби не дійсне. Що в цьому? І давайте з факторів, навіщо це обидвом друзям?
Ну, давайте почнемо з Трампа. Да? Трампу це потрібно, тому що, ну, по-перше, ігнорувати ту, ну, фактично гуманітарну катастрофу або дуже складне становище, яке є в Києві і в деяких інших великих містах, неможливо. І мені сказали, ну, очевидно, так воно І було, що Трамп під час зустрічі в Давосі сказав Зеленському: ну як ви витримуєте в таких умовах? Це для нього незрозуміло. Ну так чи інакше, розміри цієї ситуації, катастрофи є настільки великими, що не відреагувати на це дуже важко. Хоча, якщо подивитися на новини з цього приводу, то в американських медіа практично відсутні, ну, скажімо, на телевізійних каналах це тема практично відсутня. В друкованих засобах, які менше читають, ну, принаймні дивляться на сайти, цього більше, але могло би бути більше. В Європі це є, але знову ж таки не систематично і не передає повних розмірів, масштабів цієї ситуації. Тобто це перший фактор все-таки. По-друге, Трамп, очевидно, хотів би все-таки, він розуміє, що для того, щоб досягнути врегулювання, ну, в лапках, на його умовах, потрібна згода і української сторони, і тому це такий своєрідний жест в бік України, українського керівництва. Третє, тим самим він показує, що він контролює ситуацію і реагує на виклики. І четверте, він потім буде, я вас запевняю, представляти це як одну з ознак того, що Путін є людиною, яка відгукується на побажання Трампа і, в принципі, хоче миру. Але тут, звичайно, треба зробити таке референс, зауваження, якщо це перемир'я дійсно відбудеться і якщо воно буде тривалий час. Для чого це потрібно Путіну? Я гадаю, що перш за все для того, щоб зробити приємно, знову ж таки, Трампу. Друге, використати це в пропагандистських цілях. В цілому Росія хоче миру і також санкцій. Ну, тобто, те, для чого потрібні ця імітація перемовин. Ну і, мабуть, все-таки фактор того, що наші дрони також, ну, скажімо, завдають шкоди і уражають важливі для росіян енергетичні об'єкти. І таким чином було б непогано також росіянам для себе взяти паузу і, можливо, краще підготуватися до нейтралізації цих атак. Тобто, за будь-яких умов це, ну, якщо спробувати зрозуміти, то мені здається, оці саме фактори діють, але Чого немає ні в позиції Трампа, ні в позиції Путіна, це, скажімо, співчуття до тих страждань, які зазнає український народ. Незважаючи на заяви Трампа, треба давним-давно зрозуміти, що це людина просто, от як у нього влаштована голова, це людина повністю, я ще раз підкреслюю, повністю позбавлена емпатії, тобто співчуття до інших, якщо це не відповідає якимось його інтересам або не стосується його і його родини.
Якщо завершувати цей блок стосовно перемовин на зустрічі, яка планується, не буде Кушнера і Віткоффа, це знову ж таки заявив держсекретар Рубіо, і нібито вона планується двостороння, потім він додав, ну, можливо, зі Сполучених Штатів хтось приїде. Це знову ж таки, тому що від неї нічого чекати, чи чому не буде цих представників, чи нас штовхають до двохсторонніх зустрічей, а не тристоронніх все ж таки, що загрозливіше.
Ну, я вважаю, що, по-перше, немає очікувань якихось проривів, тому що позиції сторін зрозумілі. І, мабуть, ну, Віткофф і Кушнер, і там, я не знаю, планувався Дріскол, але я його не бачив. Ну, інші, очевидно, вони побачили і ще раз переконалися, наскільки далекими є позиції України і Росії, і вони розуміють, що просування вперед не буде навіть за участі американської сторони, тому політично це для емісарів Трампа не цікаво. І другий момент, мені здається, також, який треба брати до уваги, то ситуація, те, що ви сказали, навколо Ірану, як відомо, і Кушнер, і Віткофф особливо, вони задіяні в процесах щодо американської політики на Близькому і Середньому Сході, і тому зараз, очевидно, для них це є пріоритетом. Ну і, зрозуміло, також для Трампа. От мені здається, ці два фактори і впливають на те, що Віткофф і Кушнер відсутні. Але, ну, давайте знову ж таки будемо чесними. Ну, від того, що вони будуть, ну, радикально ж нічого не зміниться. І розраховувати, що вони будуть подавати м'ячі нам, а не російській стороні, ну, це, ну, скажімо, дуже маловирогідно.
Зрозуміло. Наостанок, пане Олеже, ваша думка стосовно цієї гри, поклич одне одного, аби він не приїхав. Зеленський кличе Путіна до Києва або будь-де, а Путін до Москви Зеленського. Це знову ж таки для Трампа гра, тому що Ушаков напередодні сказав, що Трамп під час зустрічі пропонував кілька разів зустріч особисту Путіна і Зеленського. Ми думаємо, ось пропонуємо Москву. Тобто це виключно така якби перепалка незрозуміла, так? Ні для чого.
В принципі, з двох питань, оце головне, для чого це потрібно Путіну. Ну, очевидно, ясно, це, в принципі, мені нагадує цю ситуацію, коли шах Ірану запрошував своїх васалів на те, щоб вони приїжджали на охоту, на полювання, яке дуже часто закінчилось для них дуже погано. Тобто, навіть, ну, в принципі, нічого неможливо виключати, але виключаємо найгірший сценарій. Це ще раз показати, хто є в лавці хазяїном, до чиєї зони впливу відноситься Україна, і явно продемонструвати, що Україна, ну, інша історична аналогія, це, як відомо, Барбаросса в Каноссу на зустріч з Папою Римським, щоб принизити Зеленського, для цього досвіду росіян є, як це зробити, він це хоче зробити. Як він може це зробити? Це що стосується з Росії. Тут якраз все зрозуміло. Що стосується України, ну, можна позитивно оцінити, що Зеленський це розуміє. І взагалі я вважаю, з іншого боку, що фіксація на необхідності цієї зустрічі для нас, вона є абсолютно хибною. Я вже казав, що укладення мирної угоди в лапках, воно дасть легітимізацію фактично всіх загарбань Росії, а розраховувати, що під час цієї зустрічі ми зможемо, або наш президент в даному випадку зможе в чомусь переконати Путіна, ну це навіть не наукова фантастика.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що сьогодні моїм співрозмовником був надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур, з яким ми обговорили питання та фактори, як навколо майбутньої зустрічі в Абу-Дабі між росіянами та українцями щодо закінчення війни, якщо вона взагалі відбудеться, тому що і тут є питання. Дякую глядачам, що були з нами під час ефіру. На все добре та до побачення.